Миру Божого всім дорогоцінні. Завтра неділя, хотіла вас запросити на богослужіння, запросити наповнитися Божою любов'ю, наповнитися Духом Святим, переламати хліб наш насушний, як ми молимося молитви Отче наш, присвятити цей день для Бога, тому приєднуйте своїх близьких, знайомих, рідних, тому що в такий час нам потрібна підтримка одне одному, нам потрібна Божа любов, тому що тільки Божа, Божа любов – це є божественна любов, і вона ніколи не згасає, і вона ніколи не зміна. Божа любов, вона завжди буде. Але, як Ісус каже, я стою і стукаю коло дверей, але чи я прийму Божу любов в своє серце, чи ні, залежить від мене. Тому запрошую вас наповнитися Божою любов'ю, відчути присутність Бога. І також ми ділимося свідченням слави Божої, як Бог змінює наше життя і які протягом тижня у нас відбуваються свідчення. І також будемо молитися дуже сильною молитвою, там, де люди від неї звільняються від депресії і від страхів.
Боїть, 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 боїте. Це що?
Хай Господь вас оберігає, захищає в цьому вечорі ім'я Ісуса Христа. Амінь.